Виконуємо номер два із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Алгебра сім та номер два із домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Яка з функцій є лінійною? Завдання А: y дорівнює х відняти два, Б, y дорівнює дріб чисельник один, знаменник різниця х і два, В, y дорівнює х квадрат відняти два, Г, y дорівнює х куб відняти два. Приступаємо до виконання. Функцію виду y дорівнює kx додати L, де x змінна, а k і L деякі числа, називають лінійною функцією. Напишемо, що x аргумент, змінна, K L деякі числа. Тому із всіх завдань у нас лінійною функцією буде варіант А. Це y дорівнює х відняти два. У нас L дорівнює мінус два, k дорівнює одиниці. І записуємо відповідь. Це варіант А. Номер два із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Алгебра сім та номер два із домашньої самостійної роботи номер дев'ять до параграфів сорок другого по сорок четвертий підручника Математика сім виконано.